Алілуя, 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 алілуя. Я прославлю Тебе, Отче Господи, землі і неба, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Слово Господнє. Стаймо, дорогі. Знаєте, дорогі, е, розумію, що, можливо, щось я вже говорив два роки тому назад, можливо, щось знову повторюся. Коли ми переживаємо урочистість Святого Павла, точніше, я би сказав, бо я ніколи не мав проблему з існуванням Святого Павла, поки не прийшов до семінарії.
Ще цікаво, в семінарії колись нам відкрили, що під час собору Ватиканського другого там, знаєте, передивилися на певних святих, ну і можна сказати, що деяких святих взяли, сказали, а можливо, їх ніколи навіть не було. І я вам скажу, що для мене, коли ми переживаємо урочистість Святого Павла, знаєте, є певна така дилема. Існував чи не існував? Був чи не був? Якщо, наприклад, подивимося навіть на ті приклади, які нам говорять, що, наприклад, чому, якщо існував, то чому святий Антоній ніколи про нього не говорив, про святого Павла? Або, наприклад, чому тільки святий Єронім про нього написав? Е, ну, звичайно, треба, знаєте, може так трішки війти нам в цю сутність цього святого. Чому? Тому що навіть якщо ми подивимося на історію цього е, Трояна Деція, який був в той час, який почав переслідувати християнство, е, то на момент, коли народився святий Павло, і він втік в пустелю, то він мав там приблизно шістнадцять років. Святий Павло народився в двісті двадцять восьмому році, тобто шістнадцять років це є двісті сорок четвертий рік. Деціан почав переслідування десь приблизно двісті п'ятдесятий рік. Тобто святий Павло вже міг мати двадцять два роки, правда? Тобто є певні такі нестиковки. І дивіться тепер, ну добренько, приймемо, що, наприклад, може там, знаєте, минуло трішки більше років. Може минуло там, скажімо, він собі розпізнав, що має йти на пустиню в шістнадцять років, але так вчинив, наприклад, в двадцять два роки. Да? Тобто тут якби може нам цього не заперечувати, якби історія. Але можемо собі подивитися теж на певні е, ситуації. Дивіться, е, напис... що цікаво, історію про святого Павла написав святий Єронім. Святий Єронім, ви, може, про нього так трішки чули, він є, взагалі він вважається в церкві батьком Святого Письма. Чому батьком? Тому що завдяки ньому повстало взагалі Святе Письмо в латинській мові, вульгата, да, до якої, якої фактично користувалися Римо-католицька церква до Ватиканського собору другого. Да? Ну, сьогодні теж, напевно, хтось може цим користуватися текстом, але треба сказати, що саме святий Єронім є тим, який перевів з грецької мови на латинську, і саме він вважається якби таким батьком Святого Письма. І що цікаво, дорогі, святий Єронім, якщо подивитися на його текст, де він описав життя святого Павла, вона в якомусь то сенсі теж нагадує історію, знаєте, з Біблії.
Так, звичайно, колись отець Роман нам пояснював, ну, колись мені особисто пояснював, там ще був один отець, що е, по чому можемо взагалі ствердити, що е, святий Павло існував? Завдяки тому, що про нього написано, що він мав шістнадцять років, приблизно шістнадцять років. Це якби є таким аргументом. Тобто не дванадцять років, не тридцять років. Да? Тобто, дивіться, бо в Святому Письмі найчастіше ці дати, вони мають певну теж, певну теж символіку. Наприклад, про Мойсея, який мав сорок років, да, там, наприклад, вісімдесят років, як він вийшов з пустині, тобто з Єгипту вивів народ ізраїльський, коли помер, мав сто двадцять років, да, так і написано про Мойсея. Про святого Павла є написано, що він мав приблизно шістнадцять років. Звичайно, що дуже, треба сказати, відважний хлопчина, який біжить на пустиню, можна сказати, зберігає своє життя, тому що, самі розумієте, переслідування, напевно, було неприємним. Багато тоді християн мусило довести, що вони є Христові, через це мусили з них багато померти. І святий Павло розуміє, що його свекр може просто, е, швагро, перепрошую, його швагро може взяти його здати через те, що він був багатим юнаком, і він залишає все, іде на пустиню. На пустиню, і, що цікаво, можливо, знаєте, думав, що піде на ту пустиню на пару років, да? Може, як, як устане переслідування, то може тоді повернеться нормально до родини. Так. Але цікаво, дорогі, що на пустині Павло зустрічає Бога. Якщо би не зустрів би, я думаю, він би відразу міг би повернутися після переслідування. Але цього не робить. Чому? Тому що мав, дивіться, йому для життя вистачило, що він мав яскиню якусь там, мав, власне, якісь плодини, які були на пустині, оазу, так, мав воду в достатку. Тобто йому цього вистачило. І так він прожив на пустині фактично майже дев'яносто років, може трішки більше. Бо вважається, що він помер, маючи сто тринадцять років. І є написано про теж певного Атанасія. Дивіться, що коли приходить Антоній Великий до нього, то він просить його про те, щоб його поховав, власне, той святий Антоній е, в цьому плащі. Можете собі задуматися, звичайно, чому саме плащ Атанасія? Хто такий взагалі Атанасій?
Атанасій вважається, що Атанасій взагалі був єпископом. Єпископом, який завдяки своїй ревності, знаєте, тоді церква в четвертому столітті переживала одну з таких глибоких єресей, яка називалася Аріанська єресь. Багато священників, єпископів піддалися цій єресі. Ця єресь полягала на тому, що вони заперечували в Божество Ісуса Христа. На те, в такому сенсі, що хотіли довести, що Ісус Христос насправді Він не був Богом, да? Що Він мав подібне тіло до нашого, ну, можна сказати, до, знаєте, там певні нюанси, да, які були вирішені в Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році. І, власне, святий Атанасій найчастіше противився такій єресі. Через це його десь до п'яти разів переслід... ну, переслідували, тобто виганяли, знаєте, через те, що його е, наука для деяких була дуже невигідна, то вони його переслідували через це. І коли Павло просить Антонія, щоб його поховали в цьому плащу святого Атанасія, то тим самим хотів показати, що, я не знаю, звичайно, в який спосіб він на пустині міг чути, так, ці нюанси, як Атанасій боровся з цією єресю. Але він запрагнув, власне, бути похованим, якби приналежати до того Атанасія. І тому, власне, в такий спосіб ми чуємо цю, як би сказати, цю історію, так, про святого Павла, що насправді вона не є якоюсь там, знаєте, видуманою, да, в якомусь там світі. Тільки є написано, що Павло народився в певному місті, народився в Фівах, в Єгипті, маємо його певні реліквії. І треба сказати, що я не сумніваюся в тому, що він існує, чи існував. Тому, дорогі, звичайно, для нас святий Павло є таким теж певним, е, як би сказати, образом людини, яка насправді не побоялася своє життя віддати Богові. Так, звичайно, що його мучеництво воно відрізнялося від мучеництва інших людей. Треба сказати, що він е, пішов і помер мучеництвом білої смерті, да? Тобто не кровавої смерті, тільки в нього було біле мучеництво. І тому, власне, було таки багато потім послідовників, які запрагнули теж своє життя віддавати в жертву Богові.
Наш монастир, що цікаво, він, знаєте, ніколи не був так, можна сказати, створений, як, наприклад, у францисканців чи ще якийсь, знаєте, інший монастир. Наш монастир був заснований в тому, що його просто блажений Євсей побачив сон містичний, так він мав зібрати всіх тих пустельників. І ще один, ще інший єпископ Вартоломей в тисяча двісті двадцять п'ятому році, здається, якщо не помиляюся, теж зорганізував братство від Святого Хреста, як їх назвали перше. Знаєте, потім ці монастирі поєдналися і так появилися Пауліни. Да? Тобто, навіть можна сказати, що чим ми відрізняємося від інших монастирів? У нас просто, дивіться, був інший взагалі засновник, а святий Павло став нашим патріархом. Святий Павло є тим покровителем, який вже вісімсот років товаришує нашому ордену. Тобто певні традиції, певні всі ці е, харизми, які вони теж розвивалися протягом цього, протягом вісімсот років. Бачимо, що насправді ніколи не, це не перешкоджало, як би сказати, нашому монастирю розвиватися в цьому дусі. Ніколи ніхто не сумнівався в тому, що святий Павло насправді існував. Тому я думаю, що, дорогі, і нам теж не варто сумніватися. Тож нехай святий Павло нам товаришує постійно, нехай теж заступається за нами перед Богом, бо насправді це дуже добре, коли є святі, які теж можуть за нас заступатися. Хай святий Павло також заступається і нами, і нашим монастирем. Амінь.
Я, брат,
Поновлюю мої
обіти і присягаю Господу Богу Всемогутньому в присутності Пресвятої Діви Марії, Матері і особливої покровительки нашого ордену і святого Павла Першого Пустельника, чистість, убогість і послух моїм настоятелям згідно Конституції ордену, наново віддаю себе і посвячую Богу через материнські руки Марії, щоб, прямуючи з більшим запалом до святості, служити Йому і славити Його всім своїм життям.
Понадто прагну і постановлюю з цілого серця старатися про спасіння власне і ближніх для більшої слави Божої згідно з Його волею.
Монстрате
Esse matre, summa per te preces, qui pro nobis natus, tulite esse tuus. Monstrate esse matre, summa per te preces, qui pro nobis natus, tulite esse tuus. Monstrate esse matre, summa per te preces, qui pro nobis natus, tulite esse tuus.